Ви не замислювались, чому деякі чоловіки саме такі? Природньо агресивні, завжди змагаються один з одним, піт, кров, робота на межі, яка може шкодити здоров'ю власному та іноді оточуючим. Схильність чоловіків до конфліктів та агресії є результатом складної еволюції біологічних та соціокультурних факторів, тому змагатися, битися один з одним – це у нас в крові, буквально в крові з гормонами. То яка ж історія цього процесу, звідки ми це знаємо? Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА, мене все ще звати Ігор. Дякую усім, хто підтримує мене на Патреоні, і давайте починати. Найдавніше відоме зображення боксу походить із шумерського рельєфу третього тисячоліття до нашої ери. Пізніше зображення, датовані другим тисячоліттям до нашої ери, знайдені в рельєфах месопотамських держав Асирії та Вавилону, а також у хетському мистецтві Малої Азії. Найдавніші свідчення кулачних боїв із використанням рукавичок виявлені на Мінойському Криті близько тисяча п'ятисотого — дев'ятсотого року до нашої ери та на Сардинії, зокрема, статуї боксерів із гір Прама близько двох тисяч до нашої ери. Початок цих процесів, як ми бачимо, доволі бородатий. У стародавньому Римі бокс був популярним видовищним спортом. Бійці обмотували шкіряні ремені навколо кулаків для захисту. Згодом використовували твердішу шкіру, і ці ремені перетворювались на зброю. Римляни навіть додавали металеві шипи до цих ременів, створюючи цестус, що призвело до появи ще більш небезпечної зброї під назвою мірмекс або проколювач кінцівок. Бої проводилися в римських амфітеатрах і часто тривали до смерті одного з бійців, щоб задовольнити глядачів. Однак, особливо в пізніші часи, куплені раби та навчені бійці були цінними і їхнє життя берегли. Часто рабів змушували битися один з одним у колі, намальованому на підлозі, звідси й походить термін «ринг». У триста дев'яносто третьому році до нашої ери під час римського періоду гладіаторів бокс був заборонений через надмірну жорстокість. Лише наприкінці сімнадцятого століття бокс знову з'явився в Лондоні. Після падіння Західної Римської імперії записи про класичний бокс зникли, оскільки носіння зброї стало звичним і інтерес до кулачних боїв просто зменшився. Однак детальні записи про різні кулачні бої зберіглися в різних містах та провінціях Італії між дванадцятим та сімнадцятим століттям. Також у стародавній Русі існував спорт під назвою кулачний бій. Зі зменшенням носіння мечів знову з'явився інтерес до фехтування кулаками. Спорт відродився в Англії на початку шістнадцятого століття у формі боїв на голих кулаках, іноді званих призовими боями. Перший задокументований бій на голих кулаках в Англії відбувся в тисяча шістсот вісімдесят першому році та був описаний у London Protestant Mercury. Першим англійським чемпіоном з боїв на голих кулаках став Джеймс Фік у тисяча сімсот дев'ятнадцятому році.
Саме в цей час вперше з'явився термін бокс. Варто зазначити, що ця рання форма сучасного боксу сильно відрізнялася. Поєдинки, до прикладу, включали не лише кулачні бої, але й фехтування та бій на палицях. шостого січня тисяча шістсот вісімдесят першого року відбувся перший задокументований боксерський матч у Британії, організований Кристофером Монком між його дворецьким та м'ясником. Перемогу здобув останній. Ранні бої не мали писаних правил, не було вагових категорій, обмежень на кількість раундів чи рефері, що призводило до хаосу. Перші правила боксу, відомі як правила Броутона, були введені чемпіоном Джеком Броутоном у тисяча сімсот сорок третьому році для захисту бійців на рингу, де іноді траплялись навіть смертельні випадки. За цими правилами, якщо боєць падав і не міг продовжувати бій після тридцяти секунд, поєдинок завершувався. Було заборонено бити лежачого суперника та хапати нижче пояс. Броутон також винайшов і заохочував використання м'яких рукавичок, своєрідної форми м'яких рукавиць, які використовувались для тренувань та показових виступів. Ці правила надавали бійцям перевагу, якої немає у сучасних боксерів. Вони дозволяли бійцю стати на одне коліно, щоб розпочати тридцятисекундний відлік у будь-який момент. Таким чином, боєць, усвідомлюючи, що він у небезпеці, мав можливість відновитись. Однак це вважалось нечоловічим і часто заборонялося додатковими правилами, які узгоджували секунданти боксерів. У сучасному боксі навмисне падіння призводить до втрати очок у системі суддівства. Оскільки боксери не використовували важких шкіряних рукавичок та обмоток для захисту рук, вони також застосовували іншу техніку ударів, щоб зберегти свої руки, адже голова була основною ціллю для повноцінних ударів. Без сучасного захисту рук прямі удари в голову могли призвести до серйозних травм кістей та пальців. Тому боксери того часу розробляли техніки, які мінімізували ризик пошкодження рук, зосереджуючись на точності та обережності ударів. Це включало використання більш обережних кутів атаки та уникання надмірної сили при нанесенні ударів по твердих частинах черепа. Такий підхід дозволяв їм продовжувати битися без значних травм рук, що було критично важливим у поєдинках без належного захисту. Сьогодні ж бокс – це багатомільярдна індустрія, маркетинг на топовому рівні, всі промо та відео зроблені дуже якісно.
Life itself. Facing each other under the watchful eye of history.
Серед найвідоміших боксерів сучасності Олександр Усик, український боксер, абсолютний чемпіон світу у важкій вазі за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, ай бі еф та дабл ю бі о. Він став першим боксером в історії, який об'єднав усі пояси в цій категорії, побивши два рази британського тяжа Тайсона Ф'юрі. Наступним в нашому списку Теренс Кроуфорд, американський боксер, чемпіон світу у напівсередній вазі за версією дабл ю бі о. Він також був чемпіоном світу у легкій та суперлегкій вазі за версіями дабл ю бі о, дабл ю бі сі, дабл ю бі ей та ай бі еф. Сауль Альварес, мексиканський боксер, чемпіон світу у суперсередній вазі за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі ей та дабл ю бі о. Він також був чемпіоном світу у середній, напівсередній, легкій та суперлегкій вазі за різними версіями. І, звичайно, Тайсон Ф'юрі, британський боксер, чемпіон світу у надважкій вазі за версією дабл ю бі сі. Він відомий своїми технічними навичками та мені особисто подобається за харизму та почуття гумору. Цього в сучасному боксі, як на мене, не вистачає. Наоя Іноуе, японський боксер, чемпіон світу у другій найлегшій вазі за версіями дабл ю бі ей та ай бі еф. Він також був чемпіоном світу у найлегшій та легкій вазі за версіями дабл ю бі сі та дабл ю бі о. Агресія та схильність до конфліктів серед чоловіків мають глибокі корені, біологічні, еволюційні та соціокультурні. Людей, які керуються інстинктами, тобто бажаннями та емоціями, називають високопримативними. Тих, хто живе розумом, низькопримативними. Розумом жінок особливо цікавлять низькопримативні члени нашого соціуму. Психологи позначають такого чоловіка літерою бета. Це ті чоловіки, які більше думають головою, ніж довіряють емоціями. Це або шаман, або вмілий мисливець, який надає перевагу боротьбі за місце вождя, аніж азарту полювання. А ось душою жінкам подобаються високопримативні, тобто ну, брутальні, брудні, такі, знаєте, сучасні ламберджеки, навіть якщо жінка розуміє, що це небезпечно. Хоча сучасні ламберджеки витрачають більше часу на те, щоб виглядати як ламберджеки, ніж на рубання лісу, але то вже інша історія. Хоча сучасний світ і заохочує самоконтроль над емоціями, розсудливість і послідовність, і саме такі люди добиваються більше в сучасному суспільстві. Драйвером прогресу знизу, під капотом, завжди були гормони. І навіть якщо ви спокійний ззовні, розсудливий, плюс у вас все добре з гормональним фоном, ви доб'єтесь більше, значно більше, ніж просто розсудливий чоловік. Чоловічий статевий гормон тісно пов'язаний з агресією. Еволюційно агресія була корисною для виживання, допомагаючи в захисті території, ресурсів та забезпеченні продовження роду. У тваринному світі самці часто змагаються за доступ до самок, і ця поведінка могла передатися людині як механізм природного відбору. Часи міняються швидше, ніж людські інстинкти. Суспільство часто нав'язує чоловікам певні стереотипні ролі, очікуючи від них раціональності, сміливості, конкурентоспроможності і навіть агресивності. Такі очікування формують уявлення про справжню мускулинність, де прояви емоцій або вразливості можуть сприйматися як слабкість. Це призводить до того, що чоловіки можуть використовувати агресію як засіб утвердження своєї мужності та відповідності соціальним нормам. Але дисклаймер: не робіть так. Але не тільки гормони. Соціум також диктує, що модно. До прикладу, якщо ходити в зал декілька років тому було модно, то зараз вже ні. Зал – це не модно. Третя штурмова – ось що модно. Популяризація боксу триває, а ми з вами повинні популяризувати українських хлопців, наших котиків з Зе Се У. На цьому у мене все. І побачимось, бандити, в наступному випуску.